Рожева порцелянова троянда Лариса – це флорибунда німецької селекції Кордес. Цей сорт в мене вже років 6, тому можу точно запевнити, троянда надійна, витривала, морозостійка, ніколи в мене не хворіла, має дуже блискуче здорове листя. Міцні пагони розкидаються у формі павука. Навесні я їх доволі коротко ріжу, росте швидко, та після першого квітування зрізаю так, щоб придати доглянуту форму. Наприкінці сезону виростає вона набагато більшого розміру, аніж заявлено. В мене вона у листопаді може розкинутись в ширину та висоту не менше як 1,5 метри, та буде стискати сусідні кущі троянд. Дуже любить випускати базальні пагони, не менше 4 за один сезон. Завдяки цьому легко формувати міцний та гармонійний скелет куща на наступний сезон. Квітує вона довго, до початку морозів, повільно розкриває сотні своїх бруньок, зібраних у великій китиці. Наприкінці квітування цей сорт має особливість самоочищуватись, тобто відквітлі квіточки просто відвалюються з гілочок. Розмір кожної квіточки десь до 4 см, аромат легкий, пелюстки щільні, форма квартирована, густо набита, у букеті виглядає неперевершено. Пара недоліків, які я для себе відмітила, це те, що троянда часто скидає частину бруньок, які ще не розпустились, не витягує. Та квіточки на китицях якось негармонійно, кожний сам по собі повисають донизу. Та й, як я казала раніше, потребує багато місця завдяки швидкому росту міцних пагонів. Тому кожному вирішувати, чи купувати цей сорт. Але ж я особисто не планую її позбуватись, як мінімум за безліч надзвичайно красивих та мініатюрних трояндочок. Та й на сонці вона гарно тримається.